Отак для тринадцятьох медиків закінчилося відзначення професійного свята. Напередодні група працівників Центру лапароскопічної хірургії Рівненської обласної лікарні поверталася з екскурсійної поїздки в Умань. Автобус замовили у компанії А Т П двадцять нуль два. Її послугами користувалися й раніше і залишилися задоволені. Тож, попередивши перевізника про неблизьку дорогу, домовилися. Виїзд запланували опівночі. Так сонні й налаштовані на подорож зайняли місця.
Почалося все із того, що коли пішов дощ, там же в Умані, там же в Умані. Ми зайшли, зайшовши в маршрутне таксі, сіли їхати, повключалися лампи всередині, і звідти просто почав капати дощ, почало лити. Вже хто сидів збоку, ми вже там дощовичками якось прикривалися. Про це сказали водію, що ну, це якась, ну, може, так не можна, це ж ну, заходи безпеки, може якесь там замкнення бути чи що. Він сказав, махнув рукою, сказав, що це нормально.
Та й дорогою відчуття були не з приємних. Крізь щілини салоном гуляв протяг, пасажирів несамовито підкидало.
Під час оцих підкидів почалися з під сидінь випадати болти, якісь запчастини.
Люк аварійний забитий ламінатом двома кусками. Це аж ніяк не відповідає цьому. Не, маш, автобус був страшний. Я сіла на, спочатку на там, де одинарна сідушка справа, там такий штир був в спину, що там неможливо.
Відпочивши в Умані, вже поверталися назад. На під'їзді до Рівного у автобусі раптово закінчилося пальне.
Водій вискочив, ну що треба десь якийсь той бензин шукати. Ну це близько четвертої ранку було. От, машину навіть на аварійку не поставив, просто. Просто. Як ми до неї, він вже побіг за тим бензином, а в що ви будете його нести? Немає ні каністри, ну нічого немає у маршрутному таксі. Ну побіг він. Побіг, ми давай вже самі, наш завідуючий вже почали самі ту кнопку шукати, аварійку, а вона не працює, вона просто не працює.
З горем навпіл бак заповнили та поїхали. Та вже за кілька секунд сталося таке, що й не вигадаєш навмисне. Медики потрапили у Д Т П, бо раптом автобус залишився без керування. Водій із салону випав. Так під час руху хотів зачинити дверцята маршрутки.
Водій був, потім десь його рука ото потягнулася в одну сторону, він звертає наліво, потім бачимо, маршрут водія немає, завідуючий хапає наш оцей, цей руль, от, і ми оце звертаємо на обочину.
Коли він потягнувся, водій за двері, до дверей, машину зразу кинуло вправо. Тоді він різко вивернув вліво, кинув двері, вивернув вліво. Через секунду його вже немає.
Рятували ситуацію самі пасажири, схопили кермо, аби вирівняти транспорт, з'їхали на узбіччя. Через рівчак автобус м'яко ліг на бік, а далі рятувалися хто як міг.
Через верх підсаджували більш пострадавших, вилізти не було на що не, не стати, нічого було.
Ставали на ручний тормоз, одною ногою зверху тягнули.
Допомагали вилізти з салону небайдужі, які проїжджали повз. Вони ж викликали швидку та поліцію, а медики оглядали своїх. У всіх шок та забої. Найбільше дісталося одному з чоловіків.
Він був в крові, обличчя було в крові, по одягу. Він спочатку не реагував, у нього був розрив повіки.
Вже згодом на місце аварії приїхав і сам перевізник. От тільки допомоги від нього люди не дочекалися. Лише через деякий час надав транспорт, аби постраждалі таки доїхали додому. Перевізник Юрій Семенюк коментувати ситуацію, а тим більше показати стан автобусів, якими і надає послуги з перевезення пасажирів, відмовився. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за фактом Д Т П. Окрім правоохоронців, у ситуації нині розбираються й інші. Управління транспортної безпеки здійснює так звану рейдову перевірку, бо ж інші під мораторієм.
В ході рейдових перевірок ми перевіряємо наявність у перевізників документів, передбачених статтею тридцять дев'ять Закону України про автомобільний транспорт по видам перевезень, перевіряємо режими праці відпочинку, перевіряємо зовнішні ознаки готовності транспортного засобу для надання послуг.
Для нерегулярних перевезень, якими й скористалися медики, обов'язково повинні бути оформлені договір та інформаційний лист, оплачені транспортні послуги і страхування. Усі документи у постраждалих є, окрім одного.
В даній ситуації нерегулярне перевезення відбувалось без реєстрації інформаційного листа у нас. Це вже порушення транспортного законодавства.
За попередніми висновками у Д Т П винен саме водій, а от перевірити технічний стан автобусу Укртрансбезпека не може через мораторій. І хоч за законом про автомобільний транспорт за технічний і медичний контроль перед рейсом відповідає саме перевізник, у реальності ситуація плачевна.
Передрейсові і післярейсові медичні і технічні огляди не всюди проводяться. Транспортний засіб у нас не оновлюється.
Тому, замовляючи транспорт, радять бути надзвичайно уважними.
Люба фізична особа, люба організація, яка це робить, значить, має пересвідчитись попередньо до того, як вона заключила договір, до того, як вона перерахувала кошти, пересвідчитись в транспортному засобі. Що він, оглянуть його візуально, подивитися. Якщо не підходить, то у нас перевізників, ліцензіатів достатньо в Рівненській області, аби вибрати те, що тобі потрібно.
Якщо ж вам не пощастило, то тут, кажуть управлінці, в першу чергу потрібно не розгубитися і зафіксувати обставини, аби потім мати законні підстави вимагати компенсацію у перевізника. Бо ж береженого і Бог береже. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд».